Так, друзі, всім привіт, слава Україні, наш Рубі, Рубін, Репчик, жеребець уже. двадцять чотири, сто метрів шістдесят три по лінійці. Син Володимирського воза, Падишаха, він був у Львівській області, Пелька в Житомирі, його тато Падишах, Рубін і Репчик. Гайта! Яке тут мечки по ногах. Нога груба, моцна. Е, глибина метр дев'яносто чотири чи дев'яносто п'ять. Рік і вісім місяців тринадцятого березня. Рубінчик. Гайта! Та ніде ти не підеш, не течеш. Рубін. Рубі, Рубі. Ще Рубін. Розум віще очей. Характер жеребця вже. Так, нагадую, на попередньому відео казав, е, їжджу, знімаю десь від Перинська в межах сорок кілометрів. Мій номер телефону нуль дев'яносто вісім сімдесят вісім сорок чотири триста вісімнадцять. Е, жеребчик не продається. Рубін, огр. Не продається ні за які гроші. Навіть поза нього навіть не дзвонити.
По селу їжджу, знімаю, нічого за то не беру, але кажу зразу, я поза одного-двох коней їхати не буду. Як я там десь десять робити не знімаю, я би їхав по селу так познімати. П'ятеро, восьмеро, десь так. За одного-двоїх я не буду їхати. Ще орлік жезаний. Зараз треба буде обчесати. Кусай. Кусай. Зараз обчешу та й. Скоро поправився, я думаю, йду познімаю. Зараз може десь, десь поїхати та й.
Такі ножки врослі. Буде фест великий, по ньому лошата будуть моцні. Десь вже зараз два роки. Вже може трохи пізніше десь мають кобилу пригнати до нього. Старий так що на паровку ні. Попробувати хоча, чи щось з того буде, чи не буде. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.